Доброго дня. Ось на огляді ще одна автівочка. Це eGolf. Вже рестайлінговий, тридцять шість кіловат батарейка на двісті сімдесят кілометрів запас ходу з швидкісним портом зарядки на шістнадцяти колесах. До речі, є ще зимова гума на окремих дисках, додатково йде в комплекті. На шкіряному салоні перфорованому з отаким п'ять де монітором, екраном, кокпітом, з великим мультимедіа екраном, ну, кліматом двозонним, два ключі, шкіряне кермо, мультикермо, підсвіточки амбієнта. Зараз світло, не дуже видно, але вони є, можете мені повірити. Отакий задній ряд, світлий потолочок, авто обслужене, авто підняли, все, що треба, продивились, все, що треба, зробили, попідтягували. В авто є пробіг, авто з Європи. Авто комплектується, крім зимової гуми, зарядним пристроєм, килимками, двома зарядними, це одне, там в нижньому відсіку ще одне. Тут камера, зазвичай вона фірмова весь час чиста, тому що вона ховається під значком. Авто доглянуте, авто ухожене, тихеньке, м'ягеньке, без питань. Звертайтесь, підберемо для вас в наявності або під замовлення. Є ще таке білого кольору, топове, ще з музикою, преміальною сабвуфером. Ось контакти, кому цікаво, звертайтесь, тридцять сорок авто в наявності. На цьому каналі є огляди всіх авто, які ми привозили для, на-, для наших клієнтів або просто на виставку в салон в Києві. В описі є більше інформації про наш салон. В такому ціновому сегменті є ще Hyundai IONIQ, є ще така біла, є дешевше в такому ж кузові блакитного кольору двадцять четверта батарея. Вона дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять коштує. Є ай три чотирнадцятого року. Запас ходу сто десять, цінник дев'ять п'ятсот в сірому кольорі. Ну, пишіть, звертайтесь або в чат, або на телефончик, телефон в описі. Ще раз повторюю, кому не хочеться в опис лазить, ось контакт. Радо поспілкуюсь. Гарного дня, бережіть себе.